Зроби глибокий вдих, я знаю, хто ти, Кет. Служителька пекла, це повинно залишитись таємницею. Тільки так я тебе захищу. Від чого захистити? Від твоїх демонів. У видіння. Дівчинка з зеленим волоссям. Вона на вигляд така... справжня. Вітаємо Дмитру на чарівники Художники потопічного життя. Так, твої повелителі, ми наказуємо тобі розвернутися і. Та ви гоните. Уперед! Демони Кет воскрешають армію мертвих. Дімалися! Мої демони мої проблеми. Я прийнявся. Гайс! Новина про мою смерть була значно перебільшеною. Так. Я не заводжу друзі Раулю. бо потім з ними завжди трапляється щось погане. Гинуть. Ого.